Антоніо, тут у Цюриху ви презентуєте останню спільну кінороботу з екс-дружиною Мелані Гріфіт. З яким настроєм переглядали стрічку? Не було боляче?
Ні, я можу повністю абстрагуватися від цього. Я завжди розділяю професійне та особисте.
Є такі чутки, ніби через розлучення ви плануєте залишити Голлівуд і повернутися до Іспанії, зосередитися на європейських проектах. Це правда?
Ні, це зовсім не так. Треба бути дурним, щоб відмовитися від того, що я маю. Я 24 роки працював на своє ім'я у Голлівуді. Як я можу тепер все кинути? Але це правда, що я приділяю більше уваги зйомкам у рідній Іспанії. Хочу продюсувати та знімати фільми самостійно. В Іспанії більше свободи. У Голлівуді кіно – це все-таки бізнес, а Європа більше зосереджена на мистецтві.
Ваш герой у фільмі цілковито голомозий. Для багатьох чоловіків втрата волосся достатньо болюче питання.
О, не дай Боже!
У вас не було естетичних дискусій зі стилістами?
Ми зробили героя лисим не просто так. Він увесь час контактує з багатьма різними людьми, тому має велику ймовірність заразитися певними хворобами. Ми вирішили, буде здоровіше, якщо у героя не буде волосся зовсім. Чого не зробиш заради мистецтва?
Я впевнена, ви знаєте, що в Україні, звідки ми приїхали, зараз дуже складна ситуація. Могли б ви підтримати українців у ці важкі часи?
Салют надії українцям! Я знаю, що у вас зараз дуже складні часи, але сподіваюся, ми хоч трошки зможемо забезпечити вам гарний настрій нашими фільмами, мистецтвом, тим, що ми робимо. Маю надію, що дуже скоро зможу відвідати вашу чудову країну, що означатиме, що ви змогли знайти вирішення проблем. Обіймаю вас! Великий-великий вам привіт від Антоніо Бандераса!